Що ви робите вільною рукою, коли мастурбуєте? Я надіюсь, шукаєте в пошуку канал Шалена редька. Що за питання? Тисну кнопку «Перемотати відео на 10 секунд вперед» на телефоні, як і всі, щоб знайти найцікавіші моменти. А нам в сиву давнину доводилося листати сторінки журналів. Ех, сумую за тією порою. Вільною рукою я стогну мовою жестів. Я махаю людям, які проходять повз. Не хочу, щоб про мене думали, що я невічливий. Одного разу я лежав на пляжі оголений і займався цією справою, лежачи на піску. Перехожі почали вказувати на мене пальцем, на що я їм просто помахав. Правда, я зробив це не рукою. З приводу вільної руки в мене така думка. Отримуєш задоволення сам, допоможи отримати задоволення другу. Можна я буду вашим другом? Я не хочу бути таким, як всі, я використовую ноги. Я за безпечну мастурбацію, тому вільною рукою просто тримаюся за поручень в метро. Одна рука вібратор, інша смажить хот-дог на грилі. А ви ніколи не плутали руки? Цей тред нагадав мені заголовок з газети. Чоловік під дією метамфетамінів відбивається від 15 поліцейських під час мастурбації. За американською традицією, вільною рукою я віддаю честь прапору. Прошу милостиню. Я втратив руку у В'єтнамі. Я втратив бездротові наушники у В'єтнамі. Я відчуваю вашу біль. Говорю, благослови мене, отче, я грішу, і хрещуся. Тримаю друга за руку, щоб не почуватися самотнім. Я користуюся обома руками по черзі, щоб права рука не була накачаніша за ліву. В мене зламався замок в туалет, тож другою рукою я тримаю двері закритими. Тримаю бутерброд, який одночасно їм, сидячи на унітазі. Тайм-менеджмент для мене все. Ви все ще використовуєте свої руки в 21 столітті? Свої порножурнали я ховаю від мами в лісі, тому вільною рукою я відбиваюся від диких тварин. Вільною рукою я тримаю двері ліфта для свого сусіда, тому що в дитинстві мене вчили гарним манерам. В мене вільна рука намагається зупинити зайняту. Нехай собі борються, я спостерігаю за тим, хто переможе. Говорю як професійний мастурбатор. Друга рука завжди повинна бути вільною, щоб вимкнути те, що ви дивитеся. Навіть якщо ви думаєте, що ви зовсім один, друга рука повинна завжди бути на поготові і бути готовою натиснути на кнопку мишки у будь-який момент, ніби пальці ковбоя на спусковий гачок револьвера. Моя вільна рука лежить завжди на мишці. Насправді, через це я почав тримати мишку в лівій руці. Просто виявилося, що набагато простіше навчитися тримати мишку у лівій руці, ніж дрочити нею. Роблю нею собі бутерброд. Майонез за бажанням. Чувак, я навіть ніколи не задумувався над цим, і завдяки тобі моя мастурбація ніколи не буде такою, як раніше. Ну дякую, нафіг я сюди зайшов. Сміливо з вашої сторони припускати, що я роблю це руками.
Тримайте в іншій руці Біблію. Це скасовує гріх від тих непотребств, що ви робите. Я регулюю керуючі стрижні на атомному реакторі. Тільки це може мене збудити в нашому збоченому світі. Роблю знак ніндзя, щоб зосередити всі свої чакри на моєму піпі. Я працюю в Макдональдс і другою рукою готую вам гамбургер. А на сьогодні все. З вами був канал Шалена Редька. Не забувайте підписуватися, а то знову пропустите повідомлення про нове відео. До побачення, слава Україні!